Я Аня і мені тридцять один рік. Я народилася з пухлиною на щоці, яка росла разом зі мною. Мені зробили кілька операцій, потім сеанси опромінення, шліфування лазером, і це залишило помітні рубці на обличчі. Спочатку йшли вони, а потім я. Я вкладала волосся так, щоб закрити цю частину обличчя. На той момент мені дуже хотілося, щоб хоч хтось в інтернеті сказав, що зі мною все окей, але інтернет мовчав. Тому я вирішила почати ділитися своєю історією публічно, щоб прийняти себе і допомогти прийняти свої недосконалості іншим. Важливим кроком у цьому стали системний підхід та регулярні естетичні процедури, а бальзам Цикапласт допомагав у моєму щоденному догляді. Сьогодні я люблю своє відображення у дзеркалі і хочу побажати цього кожному. Піклуйтесь про себе, дбайте про свою шкіру.